В житті кожного геймера настає момент, коли все, що йому потрібно, це сісти і зачилити. І мене так само закинуло життям, але ніколи не вгадаєш, куди саме. Привіт, друже, гарно виглядаєш. Якщо ти вже прочитав назву, то напевно зрозумів. Я пограв в різні ARPG, а точніше діаблоїди, щоб тобі не було потрібно. І сьогодні розповім про свій так званий досвід. Відразу скажу, сьогодні розглянемо тільки частину ігор, а ігри типу Вахи, Інквізитора, Ван Хельсінгу і багато інших, я думаю, що зроблю пізніше або ніколи. Усе буде залежати від того, як залетить цей відос. Для початку потрібно зрозуміти, що спільного в цих іграх. Вид зверху і достатньо приємне керування, ну це тупо ідеальна комбуха для того, щоб відкинутись на дивані, взяти собі літр кола коки і провести вечір, а можливо і два за грою. Легкий вліт в гру. Діаблоїди – це такі ігри, в які легко почати, але важко вилізти і ще важче замастерити їх. Таким чином вони підходять під будь-яку ігрову сесію. Хочеш спокійно погріндити? Нормас. Поставити новий рекорд хочеш? Теж сюди. Скіли і їх покращення. Ваша атака – це не просто однакова дія, котра буде переслідувати вас протягом усієї гри. В цих іграх кожен скіл може покращуватись, еволюціонувати, змінюватись. Звичайно, чогось дуже неймовірного не очікуйте. Замість пострілу з арбалету, наприклад, у вас ядерка не почне вилітати, але скейлінг здібностей побачити можна. Наприклад, на старті можна призвати двох зомбаків, а після прокачки отримає вже двадцять. Сама прокачка в цих іграх – це окремий вид насолоди. Я тобі гарантую, що навіть якщо ти не любиш рахувати ці вонючі відсотки, то тут ти автоматично почнеш додати плюс сто до мани або плюс двадцять відсотків, лишити собі буст на швидкість атаки або ж прокачати силу. Йой, а скільки комбінацій можна знайти в цих іграх? Навіть якщо врахувати, що деякі представники мають класову систему, саме в цих іграх ти зможеш створити мага танка або танка дамагера. І не просто створити, а реально розробити власний стиль гри, котрий може і не буде максимально ефективним, але буде твоїм, зручним і ржачним. От тобі невеличкий спойлер. В останній епосі є спел, котрий викликає скелетів, а є спел, що викликає скелетів магів. Якщо прокачати скелетів магів, то вони зможуть підривати звичайних скелетів і наносити АОЄ дамаг. Якщо прокачати скелетів, то можна знайти покращення, що дає тобі щит після смерті скелету. Таким чином, замість того, щоб бути звичайним челом, котрий або грає через чари, або через самонерки, ти стаєш чарівним самонером, котрий не атакує чарами, не самонить монстрів, а атакує самонерками. І це реально весело, оскільки швидкість призиву, реген мани можна прокачати і піднімати Д П С до нових висот. Але це щось трошки відволікся. Далі в нас йде пошук луту і грінд. Звичайно, не усі з сьогоднішніх представників будуть гратися виключно через лут, але він тут важливий в тому чи іншому вигляді. Наприклад, Undecember перші години грається нормально взагалі без луту, а от без камінців, то особливість гри, і про це пізніше, грати важко вже на старті. Таким чином, грінд шмоток, перків, бустів, левелів є основною частиною геймплею. І повір, не просто так. Нюкати усю мапу білдом, котрий ти власноруч розробив, або просто відкинутись на спинку дивана і рубати наліво і направо сотні мобів за якусь шмотку, це реально кайф, котрий хочеться повторювати знову і знову. Сюжет в цих іграх не головний, але в цілому приємний.
Я впевнений, що поціновувачі сюжету скажуть, що я не правий, але давайте серйозно. Я заходжу в ці ігри відключити голову і дивитися, як розлітаються сотні ворогів. Так, сюжетна складова потрібна як для зацікавленого розуміння і вивчення гри її світу, так і для просто нормального сприйняття гри. Але особисто для мене, навіть якщо в грі будуть скібіді туалети і тун-тун сахун, але рахуватись вони будуть сотнями, а моєму персу дадуть змогу створити неймовірний білд з блискавками в усі сторони, я не буду проти. Я навіть буду радий, бо такі треш-ігри не обмежені в своєму розвитку. Ну, в цілому, чисто загальні цікаві моменти скінчилися. Звичайно, можна виокремити ще багато іншого, але то вже на власний розсуд кожного. Скажімо так, система крафту з жодної з ігор не запам'яталась мені як неймовірно, неймовірно, неймовірно цікава фіча, а тому розжовувати її нема сенсу. Та як тобі сказати розжовувати? Є окремі двадцятихвилинні гайди по крафтінгу чогось там в якійсь грі, а тому при всьому бажанні я б тупо не умістив це в один ролик. А тепер, якщо ми зрозуміли основи, то давай переходити до наших представників і розглядати їх більш детально. Першим прикладом буде серія Path of Exile. Бо є це фактично сервіс будування білдів. Тут настільки велике дерево навичок, що виходить не дерево, а цілий ліс. Скіли, на відміну від інших, тут ти отримуєш через геми, а гемів є два види – активні і саппортовські. Щоб було простіше, активні – це звичайні скіли, а саппортовські – покращення для активних. Отримав руну фаєрболу, але тебе бісить, що куля тільки одна, сміливо вставляй саппорт руну і отримай відразу три. Здебільшого на таких моментах вся гра й будується. Перша частина вже давно релізнута, а друга зараз платна, бо в дочасному доступі, але після виходу її обіцяють зробити безкоштовною. По графіці друга значно сильніша за першу. Усе відчувається таким соковитим, насиченим, але і в оригінал приємно пограти. Хоч поріг входу і може здатися занадто високим з першого погляду, та прошу тебе дати шанс і спробувати. Повір мені, після трьох годин активної гри ти повернешся під це відео і напишеш мені дякую. Гра дозволяє також робити screen nuke білди, тобто ті, що вайпають монстрів на всьому екрані, але для комфортної гри такі не завжди потрібні. Так би мовити, баланс знайти можна. В грі є система класів, тому якщо для вас це мінус, відразу мотайте на Undecember, там з цим питань немає. Кооп є, P V P арена є, сюжет є, грінд луту є, донат теж є, але він не обов'язковий. Косметичні штуки там, косметичні штуки тут, нічого особливого, хоча можете купити додаткове сховище, що в сьогоднішніх реаліях хоч і не звучить як гарний вид монетизації, але все добре. Це тобі може допомогти, якщо ти точно знаєш, що робиш. Якщо ж заходиш просто чилово пограти, то схрон ніколи не заб'ється в будь-якому випадку. Далі розглянемо Diablo чотири і його мобільну версію Immortal. Відразу будемо розглядати дві частини через невеличкі порівняння. Об'єднує їх атмосфера, система скілів, великий світ, багато активностей, але Diablo чотири хоч і продається за full price і має мікротранзакції, та все ж таки вони виключно декоративні і місцями допоміжні. Тобто ніякого обмеження по контенту, проходженню, складності немає. Для цього вони продумали D L C. В мобільній же версії спочатку все грається суперово. Напевно, десь тиждень неквапливої гри тобі гарантован. Але потім ти стикаєшся з реальністю. Не хочу дуже сильно лякати, але Пригадаю ці ігри з рекламами «Звідки у тебе стільки сили?», а тепер згадай ціни в донат-магазині і бенефіти від тих покупок. Отут плюс-мінус так само. Донатити тут можна на абсолютно усі корисні і не дуже речі. Самоцвіти, скіни, валюту, послуги, комплект, лутбокси. Тут буквально стільки механік донату, що не стільки лякає сам донат, а те, скільки його різного напхали. При всьому бажанні. Я пограв десь півмісяця, і я так і не зміг зрозуміти, що мені корисно або приємно буде купити. От тупа ситуація, хочу задонати, а не розумію, на що саме. Ну не можу тільки про негатив, обидві гри мають класову систему з особистими скіл-лістами. Не скажу, що вони набридають. Можливо, трошки приїдаються, іноді хочеться зробити щось смішне, але загалом нормально. По кооп складовій тут багато різного, є гільдія з власними активностями, данжі, але де ж їх немає, а тому йде нормально. До речі, коли грав, то знайшов якогось американця, котрий був настільки радий пограти разом, що ми бігали з ним години три, а на наступний день продовжили ще. За цей час ми обмінялись двома-трьома фразами і більше кидали смайлики реакції, тому ком'юніті мені сподобалось. Ще раз скажу, варто зауважити, що таких площин для експериментів Diablo не дає. Грати все ще цікаво і це зовсім не заважає, але якщо ти шукаєш гру, де можна збирати білди, котрі адекватні люди придумати не можуть, і потім ними реально грати, це не ваш вибір. Якщо тобі просто хочеться чолово побігати, провести вихідні з друзями, норм варіант. При тому Immortal безкоштовний і має крос-платформу. На телефоні грається норм, навіть на моєму старенькому ес десять Lite, але попереджаю, важить вона як половина вашого телефону. Четверта ж частина пропонує нам напівкіношну атмосферу. Слідкувати за персонажами, дивитись катсцени, вивчати лор неймовірно цікаво. Єдине, що мене обурило, але можливо то я просто дурненький, достатньо маленький світ. Не знаю, як там що, але в мобілки більше біомів, мапи в цілому мапа більша. Якщо не знаєте, чи зайде вам четверта частина, то можете пограти в мобілку. Тоді зрозумієте, що до чого. А якщо все ще не певні, то можете купити собі підписку на Xbox, туди входить Diablo. І якщо вона вам все ж таки не сподобається, то сміливо зможете пограти в інші ігри, котрих там десь п'ятсот. Знову до мобільного, але вже трохи приємнішого. Undecember – це те, у що хочеться грати, але не дуже розумієш навіщо і як. Ну серйозно, мені так подобається там бігати і фігачити усіх підряд, але я абсолютно не розумію, що там коїться. Стільки менюшек, стільки можливостей, стільки всього відкривається, ще й якісь сезонні активності, а ти вже не розумієш, що тут сезонне, що ні. Ти взагалі перестаєш розуміти, ти просто тупо продовжуєш. Навчалок тут достатньо, і вони постійно лізуть тобі в очі, але come on, я просто хочу побігати. Класової системи, до речі, немає. Є три характеристики, є сузір'я а-ля пасивні навички, де є прокачка на усі смаки, для танків, для магів, для самонерів, для шаманів. Обирай, що подобається, і вперед. А спели йдуть через шестигранні руни, активні і допоміжні. Ці є трьох кольорів – червоний, синій і зелений. Поєднуючи їх між собою, ти отримуєш прикольні покращення для твоїх спелів. От є у мене удар блискавкою. Завдяки додатковим рунам я отримав плюс к урону, швидший кулдаун, більше цілей і автоматичний каст іншої блискавки при влучанні цієї. Ну ржака ж, руни можна прокачувати, давати їм нові кольори на грані, піднімати рідкість, піднімати level тощо.
Також є шмотки, котрі на мій власний розсуд не настільки важливі, як самі руни. До тридцятого левелу я бігав шматє дев'ятого і нормас. Донат побачив поки що виключно косметичний, але помітив його, бо показується віконечко анонсів на старті гри, тобто в очі нічого не лізе. Також чув, що для того, щоб опинитися в топі на хай-левелах, потрібно буде донатити. Проте сам до цього ще не дійшов. Та й взагалі, якщо ви захочете заходити в топи, то краще відразу йдіть в Diablo чотири. Там це все діло прозоре. А тут, ну чорт знає, немає ніякої гарантії, що те, на що ви вкинете реальні гроші, буде актуально через місяць. Коопчик є, також є кланові активності, битви з босами тут достатньо примітивні. Згадайте якусь M M O R P G з дві тисячі десятого. От тут щось схоже. Грається воно бодро і цікаво. На зараз це насправді мій фаворит, і хоч це й мобільна гра, але графіка тут достатньо приємна. Звичайно, вона не хапає зірок з неба, і якщо сильно вдивлятися, то видно багато нюансів, але під час лопання мобів цього не видно взагалі, а тому рекомендую. Ну а зараз поговоримо про Last Epoch, і оце реально перлиночка. Не дивлячись на те, що гра зараз в дочасному доступі, вона вже отримала свою фанбазу і позитивні відгуки. Якщо казати коротко, це дитина популярних A R P G. Тут тобі skill-list Diablo, простір для експерименту з Path of Exile, сюжет достатньо цікавий. Коротку ремарочку тут зроблю, бо я коли брав гру не знав. У грі є декілька часових епох, звідти ще назва. У світі є кристали, котрі дозволяють по ним мандрувати. Туди-сюди спойлерів не буде, але гравець може відвідати одні й ті самі місця, проте в різні епохи, і це неймовірно круто. Це як дозволити всім самим жити і будувати своє життя десять років, а потім прийти перевірити. Ну або не так, але круто все одно, ви мене зрозуміли. Приємна особливість гри полягає в тому, що в неї можна грати, увага, офлайн. Донат тут тільки косметичний, він йде через D L C. Є сезони, є кооп, система, до речі, класова, в котрих є підкласи. Прокачка скілів йде через їх особисту прокачку, дякую, Кеп, але простір для розмаху неймовірний. От у вас є самонка скелетів, здавалося б, і що з тим робити? Самоніть і все, але ні. В останній епосі у вас є можливість спавнити армію скелетів, спавнити армію скелетів певного виду, спавнити одного жирного скелета, використовувати скелетів як снаряд, як щит, як пушечне м'ясо, як вибухівку, і це все ще один той самий скіл з різною прокачкою. Приємно ще те, що в грі немає фактичної мети, от тупо взагалі. Білд ви будуєте виключно для власного комфорту. Хочете лучником тільки стріляти? Давайте. Хочете ставити ловушку? Вперед. Хочете призивати армію білок і керуючи ними, знищувати усе, що прив'язано і не прив'язано? Теж можете. Це незначна на перший погляд, але дуже важлива фіча. Гра просто каже тобі, грай в мене. Вона не вимагає від тебе задротства, розбирання, аналізу. Вона просто дає тобі можливість робити те, що ти хочеш, і це неймовірно. Є також endgame контент, додавання бустів до зброї, аля плюс двадцять до шкоди вогнем, плюс три до регену мани. Коштує вона сімсот гривень, і навіть за стільки там є що робити. Додайте до того, що вона активно дороблюється, кличте друзів і вперед грати.
Останньою грою у нас виступає Torchlight. У цієї класики теж є мобільна версія, але я її уникнув, бо я так і не зміг сформувати власний відгук, тому просто в кінці скажу декілька слів. Torchlight – це така ж сама класика, як Diablo. Хто знає, той знає, хто ні, класи, спаряга, пети, скіли, пасивні і активні. Тут варіативності буде трохи більше, ніж Diablo, але багато не чекайте. Класика вона і в Африці класика. В деяких частинах є прокачка форту, данжі будуються стайлів рандомно, коопчик є, багато різного луту. Потрібно зауважити, що у грі є вогнепал. Що з цією інформацією робити, вирішуйте самі. Графіка, на відміну від інших, мультяшна. Якщо для вас це перепона, то можете відразу скіпати. Якщо коротко розказувати, то це такий базовий, а може навіть базований діаблоїд, де є усі основні фішки, але додатковими механіками гра вас не обтяжує. Спокійно собі граєте, проходьте, знаходьте лут, прокачуйте перса і проводьте вихідний вечір. В компанії з друзями грається веселіше, але для мене Torchlight лишається тією самою грою з дитинства, в котру не хочеться повертатися, щоб не зіпсувати спогади. Натомість мобільна версія якраз таки трошки руйнує ці спогади, хоча чого ще можна чекати від студії з назвою ікс ді. Загально гра прикольна, швидка, блінкаюча, щось там усюди коїться, усі стріляють, усі бігають, ефекти накладаються, але порівнюючи її з іншими прикладами, вона занадто просто виглядає. До того ж сюди додаються проблеми з донатом і штучно сповільненим качем. Баланс також не дуже, деякі перси завчасно слабкіші за інших. Мобільна версія – це ARPG для дітей, та й взагалі Torchlight – це ARPG для дітей. Можна пограти, але в цілому сьогодні навіщо, якщо є кращі варіанти? Ну що ж, можливо, я вам трошечки набрехав, а можливо це просто від мене вам бонус, проте останньою на сьогодні, не по кількості і не по якості, але Grim Dawn. Гра соло коопна, є класова система, але класів можете обрати два. Кожен з них має двадцять плюс різних скілів. Шмаття тут навалом на усі смаки. Здається, тут важливіше шмот, ніж просто скіл, багато різних квестів, основна орієнтація на сюжет. Є багато додаткових цілей в дусі побудуй колодязь, простір для білду також є, прогресія йде не повільно і не швидко. Вона в цілому ідеально, можна спокійно собі грати. Є данжі і у грі присутня система фракцій, система крафту і ді ел сі також є сюжетні. Оцю гру я не можу як порекомендувати, так і не порекомендувати. Якщо шукаєте гру для соло, але не хочете грати в Titan Quest, то це класний варіант. Якщо хочете пограти спокійно, теж підходить. Якщо гонитеся за відчуттям азарту, то вона, на жаль, не підходить взагалі. На смак і колір в цілому, але за триста гривень гарна гра. Ух, слухайте, це ж далеко не всі ігри, в які я грав. Думаю, в наступному відосі на цю тему розповім про Titan Quest, Wolcen, Vikings, Віктора Врана і Ван Хельсінга з Вахою. А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, що це допоможе тобі обрати, у що пограти, а я так розумію, що ти тут саме через це питання. Якщо тобі було цікаво, то тицяй лайк, підписуйся, а в коментах пиши свої думки. Про що я не сказав, що додати, які ігри подобаються саме тобі. Як завжди, з тобою був Proti, дякую за те, що був зі мною, і гарного тобі дня.